Вітаю! Сьогодні я продовжую готувати свою паперову лозу до роботи. Ось вона вже в мене повністю просохла, <clears throat> повністю вже суха. Ось так вона дзвенить, як соломка. Ось. І буду я її покривати акриловим лаком для того, щоб створити шкіряну плівку зверху на моїх трубочках, і вони при плетінні не ламалися і не рвалися, тому що зараз ось вона така сухенька, дивіться, одним рухом і вона вже поламалася. Все, її немає. От для того, щоб такого не було, необхідно покрити акриловим лаком. <clears throat> Акриловим лаком, тобто лак на основі води. Розчиняється він водою. Сьогодні я купила, ой, навіть не витерла в магазині, трішки запилився. Я купила ось якийсь новий лак, я такого ще не брала і хочу його протестувати. Саме перше мені сподобалась на ньому ціна. Все решта ми побачимо з вами в процесі роботи. Так, лак ми відкриваємо. Ой. Лак ми відкриваємо і дивимося. Лак не густий. Але таким лаком, е, гарно ми його вимішуємо ретельно, але таким лаком е, обробляти трубочки не можна. Необхідно його трішки розвести. Розвести треба його один до одного. Є ось у мене така ємність. Після акрилового лаку, навіть якщо він залишається в будь-якій ємності, змочивши гарячою водою, або коли він повністю висохне, плівка знімається і ємність буде абсолютно сухою. Так само і таці, все, все чиститься. Ну, <clears throat> так як у мене сімсот штук трубочок, я тут взяла лише частинку, можливо, третю. Зараз ми з вами пофарбуємо, чи, вірніше, обробимо е, лак вода. Потім решту я вже дороблю без камери, так як мене час піджимає. Ще сьогодні е, так наливаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось для початку візьмемо п'ять або навіть шість ложечок е, лаку.
шість ложечок лаку. Цей ми відставимо, він нам уже поки що не потрібен. І у мене зараз у склянці, ось видно ж її, у мене у склянці зараз е, тепла вода. Тепла водичка з-під крана. Так, і необхідно розвести один до одного, <clears throat> але треба дивитися. Якщо лак не дуже густий, то не треба його розводити, можна зробити трошки відхилення від правил. Ось я на шість ложечок лаку влила шість, чотири ложечки води, і я думаю, мені досить. Більше поки що не буду. Ось починаємо обробляти свої трубочки. Беремо невеличкий пучечок. Трубочки мають два краї. Оце ось початок і це ось скрутка. Я думаю, її видно. Тут такий тонший краєчок, і видно, як скручувалася смужечка бумаги. Я вам покажу, як я скручую її, сам процес. От взяла я пучечок е, трубочок, положила їх на свою тацю і ось такою кісточкою, щіточкою я починаю гарно обробляти свої трубочки. Гарно, щедро, щоб воно просочувало кожну трубочку, оця рідина. Гарно їх змочую. От змочила з однієї сторони і так само змочую повністю по, довж... по всій довжині. Трубочки у мене довжиною тридцять сантиметрів. Це вважаються стандартні трубочки, так як е, папір, е, газетний папір чистий, я розрізаю впоперек, і в мене виходить довжина трубочки вісім, тридцять сантиметрів. Так, ось так гарно я їх змазала щедро. Гарненько всі ось так перемішала, щоб повністю покрив лак трубочки. І я їх просто, просто відкладаю, та хоч ось сюди. І продовжую, знову беру один пучечок, тут десь штучок сорок-п'ятдесят, і так же само Щедро змазую лаком. Ось так. Ну, поки що мені подобається мій цей розчин. Гарно так він покриває трубочки. Ось так всі я їх гарненько розмішаю і також поки що оставляю, залишаю так. А цей попередній пучечок, він полежав пару секунд, і я його ворушу, щоб він, щоб він не злипся. Коли трубочки злипаються, то все. Ну, ще там в деяких варіантах можна, звичайно, під гарячу воду е, можна врятувати, але, але в основному, <clears throat> коли вони злиплися, вони просто викидаються. Ось ще раз покажу вам процес фарбування. Потім відключуся, ще в мене тут є трохи рідини, потім відключуся, трішки просушу трубочки свої і покажу далі. Ось так. Я не жалію е, розчину цього, тому що мені треба, щоб повністю ці трубочки просочив, просочився цей розчин повністю крізь усю трубочку. Там, в принципі, дуже маленький отвір е, тут в цих трубочках, тому що спиця один і два міліметри, вона, там дуже маленький отвір, а в плетінні чим менший отвір, тим е, трубочка виходить такою об'ємною при плетінні, і саме плетіння виходить об'ємне, не згинається, ну, як немає пустоти всередині, то ось так. Саме такий відповідальний процес — це не прогавить, коли трубочки просихають, тому що може бути ось цей наш перший пучечок.
Дивимося на нього. Ось так його ніби е, повітрям насичуємо. Держу я ось за цю частинку е, трубочок, де скрутка, тому що при плетінні вона буде зрізатися. І ось так насичую. Це такий приємний звук для всіх майстрів плетунів, аби ви знали. Ось так я насичую його повітрям. І ось я вже бачу, що можна залишити уже надовше ці трубочки, вони не злипнуться. Ось тут ще, можливо, трошки, але я їх переворушу. Візьмемо слідуючий пучечок, він також майже впитав весь, е, весь лак. Ну, я, коли просохнуть трубочки, я побачу, чи дає він такий ефект шкіряної труб, шкіряної плівочки. Можливо, треба буде ще раз обробити його таким розчином, бо я ж вам говорю, що я перший раз взяла цей лак і не знаю, який буде ефект. А якщо відразу буде така плівочка, то значить дуже добре. Ось так. Ось такий процес. І так я е, помішую їх і залишаю ці трубочки е, до повного висихання. От коли вони висохнуть повністю, потім у нас буде ще один етап підготовки трубочок до роботи. Ось так, бачите, я їх вже поворушила, вони вже не злипнуться. І так хай сохнуть. А я буду дофарбовувати решту. Лише на, лише на одну сторону, на скрутку, можна отак, отак впиратися. На цю сторону ні в якому разі, так як в цю сторону ми будемо нарощувати, і нам треба, щоб вона була рівненька. Ось так. Хто був зі мною, я вам дякую. Підписуйтеся, підтримуйте мій канал підпискою. Я вам щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Бажаю вам мир, мирного неба над головою і добра і здоров'я. І до нових зустрічей!